Елегантний бюстгальтер від прибалтійського бренда Orhideja. Бюстгальтер розрахований у розмірній сітці до чашки G. Підсилення еластичною тасьмою у верхній частині бюстгальтера дозволяє повністю обволікати груди. Бюстгальтер оздоблений еластичним гладким мереживом по зовнішній частині. Стан 5 см, підсилений спеціальним корсетним тюлем. Вертикальний шов у внутрішній конструкції бюстгальтера забезпечить правильну овальну форму бюсту. Спинка підсилена вертикальним гнучким каркасом та спеціальним додатковим елементом із корсетного тюля у бічній частині пояса. Пояс із високоеластичної корсетної сітки та підсилений двома еластичними резиночками у верхній та нижній частині. Анатомічна форма пояса бюстгальтера забезпечить ідеальну підтримку протягом дня. Пояс передбачає два варіанти об'єму. Високоеластичні бретелі подарують максимальний комфорт.